Люди, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють е, на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама ось за ним доглядала. Зараз фотка. Мама за ним доглядала. Да. І дивіться, і просто ми зараз разом разом сидимо. Спочатку лежали разом. Да. І ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа ще й сів ту машину біля нього. Да. А я його вмивала, вкривала. А, а я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на висо повридий. Да, він, да. він вже розмовляє. <liches> Трішечки не розмовляє. А що кажуть, має відновитися мога, yeah. да? так? Час просто треба, так? Да? Слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вилила, глазки, ротик під, під руками, всього всього вилила. Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.